Як?
Ми б хотіли ще сказати два слова окремо, Віталій Юрійович, по тому питанню, яке підіймали ви з приводу майбутніх нарахувань безпосередньо по вбудовано-прибудованим приміщенням житлового фонду.
Угу.
Це так звана методика, яка була дуже резонансною.
Розрахунку, так. Угу.
Резонансною не лише в місті Кременчуці, вона була дуже резонансною взагалі по Україні. І підприємці, які мають нежитлові приміщення, вбудовано-прибудовані в житловому фонді, вони обурювалися, стверджували, що при тому, що вони не використовують взагалі теплову енергію, тобто лічильник, який є некомерційний, а просто розподільчий, який встановлений у них в приміщенні, він показує нуль споживання, все одно їм проводилось нарахування.
Угу.
Звертались неодноразово з приводу внесення змін до цієї методики, як і депутати Кременчуцької міської ради, так курували, брали під свою опіку і депутати Верховної Ради від Кременчука, в тому числі там Мовчан і Юрій Анатолійович Шаповалов також робили запити, намагались внести зміни. І дійсно міністерство профільне розробило зміни до цієї методики. Вони ці зміни оприлюднили на своєму сайті. Я так розумію, що десь протягом місяця, да, до 1 серпня необхідно було вносити всім зацікавленим особам пропозиції по внесенню змін до цієї методики, і далі ці зміни будуть затверджені.
До 1 серпня.
Там, скажімо так, є, я думаю, що там є фахівці, які можуть пояснити суть цих змін. Вони невеликі, але знов-таки вони передбачають в тому числі спільне рішення. Наприклад, якщо є будинок, є комерційне приміщення, вбудовано-прибудовані, які по факту не споживають теплову енергію. І підприємці, які працюють в цих приміщеннях, да, вони кажуть, ну за що ж я буду платити, якщо я не споживаю.
Угу.
Є пропозиція від міністерства стосовно цих змін, вони можуть ініціювати збори співвласників і вирішити в себе окремо по будинку з усіма співвласниками, яким чином буде розподіляти теплова організація цю теплову енергію по будинку. Чи враховувати те, що вони не споживають теплову енергію, чи якось по-іншому.
Угу.
Там ще деякі зміни є, але скажу, що це, скажімо так, основна така...
Можна Да, там можна провести аудит именно приміщення, а не всього будинку.
Та змін тут, Іван Володимирович, тут зміна 34, на 34 сторінках зміни.
А? Да, змін дуже багато, але
Тут дуже багато. Тут хто як буде заінтересований, пусть огляне, зрозуміє все. Ну, є як позитивне, так і негативне. Я скажу вам одне, що ну, це на розгляд уже програми.
ну, там, звісно, там змінюється формулювання, терміни, визначення там і так далі.
Да, там є такі.
Там.
Там хтось виграє, хтось програє.
Звичайно, звичайно. Але скажу так, для будь-якої теплопостачальної організації, так само, як, наприклад, для Кременчук-водоканалу, якщо є прилад обліку будинковий, то для них важливо, для надавачів комунальних послуг, важливо, щоб що?
Угу.
Основне.
Зайшло 100 кубів, наприклад, холодної води в будинок, будинок повинен розрахувати за 100 кубів.
Стоп, стоп. Так.
Зайшло 5 гігакалорій теплової енергії в будинок, співвласники, мешканці повинні розрахувати за ці 5 гігакалорій.
Да, так.
І, відповідно, підприємство повинно розподілити ці 5 гігакалорій по будинку. Ну, це, так скажемо, загальна методика або загальний підхід до цієї концепції.
Угу. Ну, та це зрозуміло, так.
Ні, так має бути, напевно.
Да. Ну, звичайно.
Ну, так должно бути.
Звичайно.
Буде видно.
Я использовал столько, тогда столько и заплатил.
Ну, так
Звичайно, да.
Это ваши проблемы.
і должно бути.